Вітаю вас! Ось і настав довгоочікуваний ягідний сезон. Хтось з нетерпінням робить заготівлі, а я очікувала вишень, саме вишень, щоб спекти пирога. Швидкого, смачнющого пирога. І ось сьогодні пропоную вам приготувати саме його – вишневий пиріг. Вишеньок нам знадобиться 300 грамів, а також 250 борошна, 100 грамів олії, 120 мл молока, 120 грамів цукру, ванільного цукру, солі дрібку, яйце одне. А також дуже цікавий інгредієнт – це сир кисломолочний, який зробить наш пиріг смачнющим. І тож готуймо цього швидкого та смачного пирога. Спочатку ми беремо яйце та цукор, сіль, висипаємо цукор, додаємо ванільного цукру і поєднуємо всі ці інгредієнти за допомогою блендера. Або беремо вінчик. І коли у нас цукор добре розтерся, поєднався з яйцем, ми додаємо молоко кімнатної температури, розколочуємо та додаємо олію. А тепер до борошна додаємо розпушувач 1 чайну ложку. Перемішуємо та відправляємо до рідкої маси. Додаємо поступово і розмішуємо. І тож основа для пирога у нас готова, ми її відставляємо. А тепер беремо сир кисломолочний 400 грамів, додаємо одне яйце, кладемо цукор 130 грамів і додаємо чайну ложку ванільного цукру. Все це поєднуємо за допомогою блендера. А тепер в сиркову масу додаємо ще 2 столових ложки сметани. І теж поєднуємо за допомогою блендера. Трішки перемішаю його ложкою. І коли сиркова маса стала однорідною, додаємо 1,5 столових ложки крохмалю. Бажано додавати кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо.
А тепер беремо тісто і викладаємо його у форму. Форма може бути і квадратною, і прямокутною. Я взяла круглу 23 в діаметрі. І викладаю, розрівнюю. А зверху на тісто викладаємо сиркову масу. І теж її рівномірненько накладаємо. Розподіляємо її рівномірненько. Все, і можна накладати вишеньки. І так, вишенька викладена, ми її трішечки так притопили. А тим часом духовочка у нас включена на 170 градусів, розігрілась гарно, і ми відправляємо наш пиріг на 1 годину. Тільки но я поставила наш пиріг в духовку і виключилося світло. 2 години немає світла. Ось такий вигляд має мій пиріг. Включиться світло, звісно, що я його поставлю в духовочку і подивимося, що з того вийде. І ось життя нас вкотре випробувало на міцність, а пиріг пройшов перевірку часом, в прямому сенсі цього слова. Поставила в духовку і через 5 хвилин виключилося світло. 2 години він тримався, лежав, а потім включилося світло і я його випекла. Що з того вийшло, зараз ми з вами подивимося. Але я думаю, що все гаразд. Судя по його зовнішньому вигляду, він повинен бути смачним. Тож притрушуємо його пудрочкою цукровою, припорошуємо нашу красу та куштуємо.
Ух, клас! І ви погляньте на цю красу. Який чудовий вийшов у нас пиріг. Смакуємо його. Смакота. А з молочком то взагалі супер, я вам скажу. І в спеку з холодним стаканчиком соку чи то компоту буде дуже і дуже смачно. Поєднання сиру, вишеньки дуже виходить смачно. Вишенька дає кислоту, сир дає дуже цікавий смак, тож готуйте цю смакоту. Я бажаю, щоб всі негаразди вас оминали, щоб було в вашому житті все добре, здоров'я вам міцного та всього самого найкращого. Заходьте, пишіть свої відгуки, залишайте свої коментарі, я буду рада відповісти на них. На все добре!